Ну це, друзі, крутий контент вийшов. Дуже крутий. Я задоволений. Хоч і з'їла все золото, ну, ми залутали скільки танків. Так, відкриваємо, друзі, у нас ще безкоштовний містик першого рівня. Поїхали. У нас ще подорож казкова продовжується. Хто тільки підійшов, друзі, долучайтеся. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. Так. Містичний сертифікат. Сюди. Відкриваємо, друзі, його зразу. Ну, тут, друзі, вже, ну, зрозуміло, ну скільки ж, воно і так не давало скільки колекцієк. Ісу. Ісу тірамісу. Добре. Забрали. Відкриваємо, друзі, ще чорна скринька у нас. Поїхали. Не пропускає, друзі, далі. Ну, хоч трішки мені повернуло золото. Так, чи вже кінець? Чи ми до кінця, от, друзі, дійшли? Ну, ексемочка в камі, це, друзі, круто. Я задоволений. Ми залатали і екшена, і Су-130 ПМ. А зараз ми ще відкриваємо, друзі, відпад. І він нам приносить чорну скриньку. А чорна скринька — це по-любому золото. І, можливо, хоч один буде перехід. Ні, друзі, жодного переходу. 100 золота. Все, друзі. Останній контейнер наш на сьогодні — це з обвісами. І на цьому, друзі, все. І ми ланцюжок прийшли до кінця. Давай, провідник душ. <laughs> Угадав, друзі. Крутяк. Добре.